Щоб навчитися сильніше грати в шахи, слід вивчити мову шахів, шахову нотацію. У кожного поля на шаховій дошці є ім'я, точніше координати. Лінії, що біжать зверху вниз, називаються вертикалями, справа наліво – горизонталями. Поряд з кожною вертикаллю можна побачити букви від А до H. Поряд з кожною горизонталлю стоять цифри від одного до восьми. Ім'я кожного поля складається з букви вертикалі і цифри горизонталі. Наприклад, це поле в лівому нижньому кутку дошки називається А один. Спочатку йде буква, а потім цифра. Давайте подивимося на дошку і знайдемо поле, де вертикаль Е зустрічається з четвертою горизонталлю. Це поле називається Е чотири. Діагональ, яка починається полем А один, закінчується в протилежному куті дошки на полі H вісім. Між кутовими полями на цій діагоналі ми бачимо поля Б два, С три, Д чотири, Е п'ять, Ф шість і G сім. Ми часто називаємо цю діагональ діагональ А один H вісім, так як починається вона на полі А один і закінчується на полі H вісім. Зараз, коли ми познайомилися з тим, як позначаються поля на шаховій дошці, важливо дізнатися, як записується шаховий хід. У кожної шахової фігури є абревіатура, яка використовується для запису. Для короля ми використовуємо скорочення К Р. Наприклад, якщо зараз хід білих і вони збираються зіграти королем на поле Е два, ми запишемо спочатку літери К Р, що позначає короля, і потім поле, на яке він пішов, в даному випадку Е два. В шаховій нотації спочатку завжди йде назва фігури, яка позначається першою великою літерою, і потім поле, на яке йде фігура, яка за-, яке записується з малої літери. При ході чорних, коли король йде на Д сім, пишемо спочатку К Р і потім Д сім. Таким же способом записуються ходи інших фігур. Для запису ходів тури ми використовуємо заголовну букву Т. Для ферзя заголовну букву Ф, для слона заголовну Ф, С, для коня заголовну К. Саме тому для запису ходів королем ми використовуємо дві літери К, Р. Наприклад, кінь Е шість. Для пішака можна подумати, що використовується заголовну букву П. Але насправді для запису ходів пішака ми пишемо тільки поле, на яке пішов пішак. Наприклад, після цього ходу пішаком ми запису-, запишемо просто Е чотири. Зараз давайте потренуємося в записі шахових ходів. Завдання перше. Білі ведуть пішака вперед, зробимо хід А п'ять.
Правильно. Завдання два. Білі хочуть атакувати чорного пішака на бе сім. Почнемо вторгнення на сьому горизонталь ходом Т Д сім. Правильно, білі атакують беззахисного пішака на бе сім. Завдання три. Білі збираються відрізати чорного короля від прохідної по вертикалі F. Зробимо хід Т Ф два. Супер! Завдання чотири. Білі можуть зайняти поле Д вісім однією з двох фігур. Зробимо хід Ф Д вісім. Чудово. Завдання п'ять. Білі можуть зайняти поле Е чотири одним із двох коней. Зробимо хід конем, який розташований на вертикалі G. Тобто К, G, E чотири. Підписуйся на канал, став вподобайки та коментуй.